Добрий день.
Привіт.
Цей.
Проходь.
Ага.
А я тобі каву делаю.
Я на своє місце, можна сяду?
Можна, конечно.
Всім привіт. Значить,
Без молока?
так, дай я прийду. А он де собаки.
Это без молока?
Ух ти! Всім привіт! Привіт усім! Всім до Маринки в гості вибралась. І на своє місце зразу, зразу. Так, що я принесла тобі? Хлібинку. Дівчата, зачіску треба поправити. Так, що? Сижу. Ось хлібчик, ось пампушки із повидлом.
Я хочу цю скоринку все так зрізати.
Давай скоренько. А часничок є у тебе?
Дивіться, що в мене є.
І добре, а в мене здор є даже.
І я знайшла здору, але він ще мерзлий в морозилці. Якщо я собі отак через усю.
Та ні, ріж оце, це смач. Це не просто, а це на олійці, там олійка, ну там. Я тобі як пекар кажу.
Да я знаю ж.
І там одріжеш.
Хорошо.
Сірий хлібець, сірий хлібчик. Ой, тебе персидські коври, що я отак обмину тебе, щоб не розбуватися. І біля Джесі. Собаки ж не розбуваються. І я не буду. Отак. Ой!
Тихо.
Тихо.
Я люблю отеє.
Яке є? Ну так оте я одріж, це смачніше. Це смачно, тобі так здається. Так, Джесі.
Хто так любить? Прям гарно.